І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році солідним чоловіком Анатолій Овсієнко приїздить на Донеччину вдруге і, як виявилось, на все подальше життя. Тривалий час Анатолій Васильович працював стоматологом у Павлівській лікарні. І хто ж знав тоді, що рятівник від нестерпного зубного болю згодом стане рятувати нас від ще тяжчого, душевного. І раптом лихо. Після підступної хвороби Анатолій Васильович втратив зір на сорок сьомому році життя. У такому віці далеко не легко відчути себе поза давно звичним активним трудовим життям і вже зовсім непросто знайти вихід з такої безвиході. Згадуються такі слова Василя Стуса: «Це вже доля, а долі не обирають, отож її приймають, яка вона вже є. А коли не приймають, тоді вона силоміць обирає нас». Анатолій Васильович Овсієнко, на диво і для самого себе, став писати гуморески. Спочатку не все вдавалося йому на тернистій поетичній ниві, але справедлива, дружня і безкомпромісна критика, яку початківець сприймав як належне, та, головне, його особиста наполеглива праця дали свої плоди. Його літературна майстерність зростала на очах. Творіння його розуму припали до душі читачам своїм людяним змістом, життєрадісністю, оригінальністю сюжетних вирішень, комічні ситуації, побутові деталі, мова персонажів – усе це дихає реальністю. В сатиричних типах легко впізнати і давніх, і новонароджених антигероїв нашого часу, у змальованих подіях переконливі факти живої дійсності. Без перебільшення, це, мабуть, був найщасливіший період у його житті, на який випало багато випробувань та не менше щасливих подій. Після першого збірника, який отримав назву «Сміхота та й годі», в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Анатолій Васильович Овсієнко підготував до видання ще три книги. У двохтисячному році Анатолія Васильовича приймають до Спілки письменників України. В цьому році виходить збірка «Торба сміху», а через два роки «Грішне діло». Остання чудасія була видана у дві тисячі четвертому році. Не можу не сказати про присвячення, яке Анатолій Васильович помістив у своєму четвертому збірнику. Цю книгу я присвячую моїй дорогій, неповторній, працьовитій, турботливій дружині Катрусі. Скільки тепла, любові і безмірної вдячності в цих коротких, але таких великих за почуттям словах.
Він усе, що бачив, що бачив, і він це все, ага, побачив і сразу так, угу, угу, раз, раз, і все в його получалось оце так. Де там, у там селі, де був, де куди, що де побачить.
Записав, да? Записував.
Ні, він не записував, він зразу так в голові. Він же ж не мог, він як писав друг на друга. Прийде, там, мені продиктує, я запишу. А тоді так чорновик. Тоді ми цей чорновик, е, Любові Васильівни муж, його немає, Дмитрій, йому помагав отак, ну, щоб воно ж записано так. А я потім уже на чистовик на машинки печатала. Купляли ми машинку Мар'янки.
Вірші Анатолія Овсієнка живі, бо люди читають їх і пам'ятають.